Рецепт справжнісінького домашнього голландського сиру вдома.
А для
Для приготування сиру потрібне домашнє коров'яче молоко, закваска для голландського сиру від магазину Чізмайстер Свіже молоко треба охолодити в холодильнику при температурі десять-дванадцять градусів десять-чотирнадцять годин з метою збільшення кислотності.
і трішечки терпіння.
За бажанням для жовтого кольору сиру молоко підфарбовується натуральним барвником для сирів. Його можна придбати в магазині Чізмайстер. Після того, як я поєднала молоко з барвником, відправляю його нагріватися на маленькому вогні до температури тридцять два — тридцять п'ять градусів. Після цього відразу знімаю з вогню. Далі закваску і пропіонік потрібно розсипати на поверхні молока і через декілька хвилин ретельно розмішати акуратними рухами шумовкою зверху вниз. Закваска позначена червоною міткою, а пропіонік без мітки. Після внесення закваски і пропіоніку я залишаю молоко під кришкою на сорок хвилин. Наступним кроком фермент потрібно розчинити в холодній кип'яченій воді. Далі влити його в молоко ретельно, але акуратно, не збиваючи, перемішати протягом десяти секунд, накрити кришкою і залишити для бродіння. Термін ферментації сорок-сорок п'ять хвилин при температурі тридцять два — тридцять п'ять градусів. Край згустку повинен чітко відокремлюватися від стінки каструлі на один-два міліметри. Наступний етап – розрізка та обробка згустку. За допомогою спеціальної ліри, котру можна придбати в магазині Чізмайстер, я можу з легкістю горизонтально розрізати молочний згусток. Після розрізання молочного згустку його потрібно накрити кришкою і дати відпочити десять хвилин. А після цього потрібно злити вершок сироватки. Далі ставимо на повільний вогонь і спочатку ніжно і акуратно, а потім більш інтенсивно починаємо обертати кубики. Нагрівання слабке. У цей період кубики згустку починаємо дробити в сирне зерно. Діаметр сирного зерна приблизно сім-вісім міліметрів. В період першого нагрівання і дроблення доводимо до температури тридцять шість — тридцять вісім градусів. Обробка згустку і сирного зерна повинна бути проведена протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Наступний етап – викачування сироватки. За допомогою друшляка потрібно злити тридцять відсотків сироватки. Мета даної маніпуляції – припинити активне зростання молочнокислих бактерій, позбавивши їх частини живлення сироватки. Далі потрібно додати тридцять-тридцять п'ять відсотків по відношенню до решти сирної гущі кип'яченої води температурою шістдесят градусів. Ставлю каструлю на дуже повільне нагрівання зі швидкістю один градус в дві хвилини. Вогонь потрібно періодично вимикати. Далі залишаємо сирне зерно відпочити в сироватці на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після цього перекладаємо його в форму для пресування, котру можна придбати в магазині Чізмайстер. Опускаємо в сироватку на вісім-десять хвилин. А після виймаємо форму і даємо стекти сироватці кілька хвилин. У мене є спеціальний піддон для збору сироватки, котрий також є в магазині Чізмайстер. Наступним етапом починаємо пресувати сир невеликою вагою близько одного кілограму, поступово збільшуючи тиск до трьох з половиною кілограмів. Цю функцію добре виконують кола від гантелей. Сумарний час пресування – одна година. Сир перевертаємо за цей час три рази. Приготування розсолу. двісті грам нейодованої кухонної солі потрібно розчинити в одному літрі Кип'яченої води і процідити через декілька шарів тканини. Після цього головку сиру потрібно занурити в розсіл і витримати протягом чотирнадцяти годин.
Іл.
Одна година сорок хвилин на кожен літр молока в роботі.
Ті.
Сир періодично перевертаємо.
Мо.
Через чотирнадцять годин я зважую сир. З десяти літрів молока вийшло майже кіло двісті сиру.
Сиру.
Етап обсушки відбувається протягом двох-трьох діб в холодильнику. Потрібно вийняти ящик для овочів. Це найтепліше місце в холодильнику.
Чів. Ку.
Перевертаємо головку сиру три рази.
Зи.
Кірка повинна стати абсолютно сухою. А собівартість голландського сиру виходить близько ста десяти гривень за один кілограм.